Слава Ісусу Христу і Пречистій Богородиці Марії, Святому Миколаю. З Івано-Франківська щиро вас вітаю, я Борис Голодюк, Павло Дністер, у четвертому фільмі моєї прощі, що я веду нашим містом від пам'ятника Івана Франка, від Хреста Покутного Чудотворного Каменяра і Страсного Хреста України до пам'ятника Тараса Шевченка і до місця, власне, де встановлений хрест Кобзаря. І саме неподалік пам'ятника Івана Франка має бути чудо сходження храму, з якого воскресне він і тисячу святих у тілах вічно молодих, безсмертних, про що, власне, гугліть пророцтво УПА і дивіться відео попередні мої і відео про місця сходження 200 чудохрамів. А неподалік пам'ятника Тараса Шевченка є озеро, і саме на те озеро має зійти чудохрам, з якого воскресне Тарас Шевченко, тисячу святих з ним. І нагадаю вам, що саме Тарас Григорович Шевченко, згідно пророцтва УПА, відомих з 42-го року, через тіло Степана Навроцького, говорив він, говорив Євген Коновалець, говорив Дмитро Вітовський, яких я згадую в попередніх фільмах, наші герої, дорогі генерали в Бога святі, має воскреснути саме в нашому місті з чудо храму, який має зійти на сонячну поляну між моїм рідним селом Загвіздя, де написано було декалог ОУН УПА у 29-му році, 29 червня, у день Конотопської битви, річниці проголошено святі слова. Перша заповідь: здобудеш українську державу, бо згинеш в боротьбі за неї. Нагадаю вам я. І, власне, нашим містом Франківськом. І та сонячна поляна, власне, саме в тому напрямі, де он вже за деревами видно озеро, видно пам'ятник новий Тарасу Шевченку, а пам'ятник старий, ось тут він є, має засіяти в ніч середи на четвер, саме на той четвер, коли має бути Воскресіння наших героїв. Не з гробів, а з чудо храмів, власне, про що є сенсаційні пророцтва, які навмисно замовчують всякі сатанисти, глобалісти, їхні посіпаки і просто люди, які не вірять у те святе, що Бог, Божа Мати через мене інших Божих людей передає. Хай за них особливу молитву вимовляють всі святі українці наші дорогі і наш славний великий Тарас Шевченко. З Згадаємо слова його: «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте помінути незлим тихим словом». Тут, власне, викарбовані і, знаєте, немає обласного центру в Україні, де пам'ятник Шевченка найбільш такий простий, найбільш скромний. Це був головний пам'ятник Тараса Шевченка до 2000, по-моєму, 10 чи 11 року. Його хотіли знести, з'явилася стаття моя як екс-депутата, як лідера українського націоналістичного руху, Івано-Франківського руху, як генерала, капелана УГВР на захист цього пам'ятника. Слава Богу, його не знесли, але бажано, щоб його помалювали і реставрували. Бо ви бачите, трохи неприглядно він виглядає, але Бог, Божа Мати Святая передали, що має статися чудо, що цей пам'ятник сіяти буде. І навіть була одна побожна людина, якій був пророчий сон, що вона казала, що цей пам'ятник, власне, старенького Тараса Шевченка лице перетворювалося в молоденьке, таке, як є на 100 гривнях. Всім відомо воно, ну і хай Бог пом'яне і Тараса Григоровича, і Тараса Ярославовича, поруч нього єдиний воїн, який загинув під іменем Тарас і прізвищем Шевченко, з Івано-Франківська був саме від нас, який має воскреснути з того ж чудо-храму, що й Тарас Григорович. Про це є сенсаційна стаття про, власне, що і в Франківську воскреснуть два Тараси Шевченка. В попередньому фільмі про це розповідаю я. І хай Бог пом'яне і скоріше поверне наших героїв. Саме від цього пам'ятника, якщо симетрично до центральної алеї, до вулиці Тараса Григоровича Шевченка, є вихід на міське озеро, куди ми йдемо, власне, де має статись велике чудо сходження храму, з якого воскресне 1000 святих, і серед них буде на віки наш гетьман і король Тарас Григорович Шевченко. Про що говорить 10 Божих знаків. Пишіть коментарі, постараюсь відповісти вам на запитання ті, <clears throat> які можу відповісти, бо не все відкрито і для мене. Від Бога і Божої Матінки молимось, щоб більше Бог відкривав тайни свої. І пам'ятайте, що тайни Божі є такі, що як Бог відкриє їх, то як почуєте, не повірите, що може таке статися. Про це Бог попереджав, і про це не раз в кожному фільмі майже говорив я, що Бог приготував таке, що в голову вам не вкладеться. Тобто осмислити це все неможливо, а треба сприйняти суто на віру. Довіряючи тій людині, власне, від якої інформація ця йде, що ця людина побожна, що ця людина патріотична, що це людини діти Слава Богу, внучка є. Значить, і що Бог у Святому Письмі чітко сказав, що за кожне слово кожна людина відповість. Не дай Боже, якщо я десь сказав якусь брехню, то Бог покарає не тільки мене, а сім поколінь після мене. Якщо ж я правду говорю, то Бог дасть нам нагороду на тисячу поколінь не тільки для мене, моєї сім'ї, мого роду, і мого народу, і світу Божого. І дивіться, який супровід Бог показує, що на моїх шляхах одинокий голуб одного забарвлення у всіх чотирьох фільмах є. Я обіцяв зняти три фільми, але Пресвята Божа Мати <clears throat> благословила мене зняти четвертий фільм, як «Чотири сторони Хреста», за що щиро дякую Богу я, і подякуйте ви, промовте особливі молитви на цьому місці святому, що маю ласку Божу я вам показати, що саме ось на цю дорогу, де перехід, буде виходити Тарас Шевченко, будуть виходити святі із чудо-храму. Перед тим вони будуть йти по воді, їхати на білих конях по воді. Там вдалині ви бачите озеро, на яке зійде чудохрам. І саме між цими двома яворами Божа Мати показала мені видіння того храму. Восени перед святом Покрова, хто пам'ятає, в 2010 році про це розповідав я. І саме в цьому році є десятиріччя того прекрасного видіння, дорогі мої. І йшов я від тої верби веселої, як називають її, тому що в неї гілочки догори, біля якої була з'ява Святого Миколая, біля якої маю запалити свічу я і поставити квіти. У бік, власне, мого рідного села, у бік села Старий Лисець, де має зійти між моїм рідним селом і селом Бандери золотий палац Ісуса Христа, описаний в 21 главі Откровення Івана Богослова як Новий Єрусалим. Тут так дав Бог, що, бачите, навіть гриби виросли на тому місці, де святий Миколай <laughs> молився з моїм вже покійним святим побратимом дорогим Миколаєм, про що у своїх фільмах я розповідав. Верба стара, понад 100 років має вона, і шлях Миколая з тим моїм другом Миколою був метрів десь 300, тут є джерело. Давно воно, там була колись каплиця, поруйнована вона. І біля того джерела у вигляді старенького чоловіка явився Миколай, який говорив з тим Миколою, моїм другом, про мене, і сказав, що він знає, що в наш край, в наш Франківськ з'їхалися люди Божі, І що Бог поможе прийняти третій універсал УГВР 12 жовтня 2006 року, і щоб він передав, виступив перед людьми тими і передав, власне, слово від Бога, яке він чув від Святого Миколая. Але це він сказав уже, він не казав від Святого Миколая: ти від мене це слово передай, що ну, добре слово за мене Бориса Голодюка, і щоб вірили мені, щоб підтримали позицію мою, що я буду говорити за тих двох людей, які, ну, мали ласку Божу бачити Матінку Божу і Святого Миколая, інших людей. На основі свідчень їх було прийнято третій універсал, і де було зазначено про всі ті майбутні події, які вже сталися в Україні, про ту війну, яка почалася ж в 2014 році явно, а восени 2013-го вона почала розпалюватись події на Майдані, ви знаєте, і рівно через 7 років після того, як було, як кажуть, 7 мечів болю, 7 кольорів веселки, як було це чудо. Ну і також, якщо дивитись на оцю вербу, дорогі люди, то видно постать Матері Божої, яка в той бік, як я вам показую її, то саме є село Вовчинець, де має зійти срібний палац Богородиці, де має Бог зібрати людей своїх 33 тисячі у четвер Божого пришестя на 22 годину, про що, власне, статті в коментарі почитайте, дорогі мої. І саме в той бік Східної України, в бік Дністра, Дніпра, свічу запалив я, поклав сонячну квітку таку. Власне, і відео зупиніть. Та дивлячись на цей образ Святого Миколая, молитву особливо Отче наш, Богородиці, молитву до Миколая проговоріть, дорогі мої, тому що саме тут сталося чудо, що той Миколай розповідав мені, дорогі люди, що той чоловік старенький, сивенький, років під 90, що виглядав, преобразився, він був в такому дощовику, плащі, знаєте, як то ходять, ну, старенькі люди, преобразився і став у таких ризах уже священичих. І цей Миколай побачив, тоді не було там Пепсі, от оце магазин, не було його, а було видно дві верби, між якими Миколай повернувся до цього Миколи і благословив його, благословив всіх нас. І пішов, сказав певні слова, даруйте, не можу це слово в слово сказати я, і пішов, власне, в той бік мого рідного села над озером, і зліва від нього цей Микола побачив Ісуса, синьоокого, русого, предорогого, Бога нашого, велику постать. Це було, він мені як розказував, він, знаєте, це Велике захоплення. І це, ну, це людина, він це і ні, він не хотів за це якісь гроші, він не хотів якоїсь слави, він це щиро розповідав мені, розповідав людям. А у правий бік був, власне, <clears throat> було видно постать Матінки Божої. Саме у той бік є Вовчинець, правий бік, місце, де має Матінка Божа нас зібрати, а у лівий бік є село Старий Лисець. Власне, де має стати Золотий палац Ісуса, саме тут жовту квіточку я тримаю. І через перехід, значить, цей пішо вирушаю із місця, де, власне, праворуч тут буде прославлена ікона «Призри на смирення», вибачайте, я її не взяв, і буде місто Станіславів, а далі місто Франків, а оця частина буде називатись, власне, Княгинин, давня назва нашого міста, якому по історії понад 2000 років насправді, дорогі мої. Про це, знову ж таки, як вам цікаво, в коментарі напишете запитання. І буде інформація вам про відео «Колядка перемоги» від Христа Бога, яка була написана в нашому краї давно, як тут жив Ісус, Божа Мати, як вони саме, коли тут був ліс, у цьому парку росте липа, де Божа Мати своє зображення явила. Власне, гугліть зображення Матері Божої на липі Франківську, знайдете відео те. І де вона мені оповіла, як вони з святим Йосипом і з Пресвятим Ісусиком тут бували в нашому краї, перші 11 років Ісусового життя жили. І, власне, буде неймовірне чудо, дорогі люди, коли ось тут, по центру озера, буде той храм семихресний, що, власне, на 10 гривнях зображений, Києво-Печерської лаври подібний на будову. І, власне, в ньому буде головна ікона, до якої молимося ми саме до 20-го числа, достойно є воістину величати блаженную Тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну, Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, правдиву Богородицю Тебе величаємо. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, за всіх, за все, за все, що в думках маємо, на словах не згадаємо. До молитов всіх святих наші ці скромні благання долучаємо. І ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
І окремо за нас благаєм сказати Святого Миколая,
який, власне, також чудом Божим явився мені 19 Грудня на свято Миколая з Богом, з Божою Матінкою, які саме так коло нього стояли біля сонячного хреста України, до якого я, на жаль, не можу з вами пройти, бо вже не вистачає заряду батарейки. Не дай Боже, розрядиться батарейка, прощайте, якщо відео моє перерветься, бо сигнали, значить, про розряд батареї все частіше є. І, власне, я з вами маю піти до того місця, де стоїть хрест Кобзаря. Якщо не дійду до нього я, то знайдіть, будь ласка, хрест Кобзаря, сонячний хрест. Зупиніть відео ті і помоліться, власне, щоб скоріше здійснилися пророцтва святі, які були затверджені в третьому універсалі УГВР, і щоб скоріше люди побачили в ніч середи на четвер не всі, а деякі родичі наших героїв і їхніх рідних, близьких святих, що мають воскреснути до нас, побачили, власне, газету «Поклик», ювілей якої в 89-му році в листопаді вона восени, значить, зорганізована, заснована, і побачили в тому часописі четвертий універсал Української головної визнаної ради, де буде писати вже те, що має настати в наступному дні, в четвер, коли має прийти Бог, Божа Мати, коли мають сходити чудо-храми, коли сонце має стати.